Чоловіка засипало землею на вулиці Володимира Великого у Тернополі. Такі новини ширяться останніх півгодини у мережі інтернет, тому ми, власне, і приїхали сюди, аби дізнатися, що трапилося. Коли прибули сюди, тут швидкої вже, на жаль, не було, проте були поліцейські, які також відмовилися коментувати дану ситуацію. Тому ми поспілкувалися із аварійною службою, яка тут працювала, власне, позаду мене ви можете спостерігати. Вони були одними із очевидців, адже загинув їх колега. Чоловікові було 70 років, він був зварщиком. Проте загинув він не від того, що його засипало землею, а через стан здоров'я. Як розповіли нам очевидці, він спустився, аби залатати витік газу, і йому стало погано. Власне, у чоловіка були проблеми із серцем. Зранку він сьогодні ходив до лікаря, здав всі необхідні аналізи, а пізніше прийшов на роботу. Коли ж почав, власне, сьогодні тут працювати, різко стало погано. Як розповідають очевидці, він пробував трошки покращити свій стан здоров'я, присідав, але, як знову ж таки розповідають очевидці, йому різко стало погано, вони взяли його попід руки і витягнули з ями. В той час вони викликали швидку, поки швидка їхала, вони робили йому штучний масаж серця. Коли вже ж приїхала швидка, розповідають очевидці, вони пробували 20 хвилин його реанімовувати, робили і штучний масаж серця, і також кололи різні препарати, та, на жаль, швидкій не вдалося допомогти чоловікові, і він помер на місці. Наразі на цьому в мене все. Ми і далі будемо стежити за ситуацією.